МЗС вперше в історії створило цифрову особу на базі штучного інтелекту, яка офіційно коментуватиме консульську інформацію для медіа. Вікторія Ші створена на основі української співачки, інфлюенсерки та учасниці проєкту «Холостяк» Розалі Номбре. Вона погодилася виступити в ролі прототипу для представниці. Команда проєкту відзняла та оцифрувала її. Коментарі Вікторії Ші з'являтимуться на офіційних ресурсах МЗС України, вебсайті та сторінках в соцмережах. Втім, консульська представниця не є заміною речника МЗС України, зазначили у відомстві.
Шановні представники ЗМІ та громадськості, вітаю вас. Мене звати Вікторія Ші. Я створена Міністерством закордонних справ України з використанням технологій штучного інтелекту для того, щоб оперативно та якісно інформувати вас щодо консульських питань. Я є цифровою особою, тобто текст, який ви чуєте, не зачитувала реальна людина. Це зробив штучний інтелект. Я буду виконувати низку завдань. Насамперед буду інформувати громадськість, доносити оперативну та перевірену інформацію консульської служби МЗС України. Буду повідомляти журналістам новини про роботу консулів із захисту прав та інтересів громадян України за кордоном. Я також розповідатиму про реагування МЗС на інциденти чи надзвичайні ситуації за кордоном та інформувати про інші важливі консульські питання. В нижньому кутку цього відео ви бачите QR-код. Він веде на офіційну сторінку МЗС, де розміщений текст цього звернення. Єдиними оригінальними відео з моїми заявами є ті, які містять такий код і посилання на офіційний сайт МЗС із тим самим коментарем у текстовій формі. З моєю появою ми з вами робимо крок у майбутнє. Буду рада нашій співпраці.